Ну ти серйозно? Ти замість кабана купив оце?
Десь я таке вже бачив, історія стара, як той світ. Жінці треба їздити на дачу, а чоловік і каже ні. Кабан тачка комфортна і статус перед корішами. А жінці треба мала і модна, і щоб менше брала грошами.
Да, друзі, історія успіху. Повчальна історія успіху. Це мій Мерседес. Кабан 140-й, кожен називає його як хоче. Придбав я його приблизно 5 років тому за 5,5 тисяч доларів. І скільки ви думаєте, я в нього вклав? Пишіть в коментарях. Я вам скажу по секрету, приблизно таку саму суму. Фух. Ремонтував я двигун, трошки по кузову, там колеса, склопідйомники, щось там в салоні. Коротше, ну, це старий, старий автомобіль, ремонтувати тут завжди є що. І от що ви думаєте, ремонтував, ремонтував, і він зараз в ідеальному стані? Оце у нас красива сторона, там, де всього-навсього отакі от моменти вздуття фарби і все таке. Але з іншого боку, там взагалі капець, там арки, що передньої, що задньої немає. Пороги таке собі. З однієї сторони більш-менш, з другої сторони вже пора б, може, і міняти. А оце що таке? <laughs> Як ви думаєте, що оце таке? Правильно, це коврик, бо цієї частинки вже теж немає. Там, де у мене баночки, скляночки стоять в багажничку. Ну, от така от історія. Наче взовні, ну, дуже красива машина, але всередині тут живого майже нічого не залишилось. Ну і найгірше тут те, що ціни отаких от машин зараз на Авторія і на OLX 4 тисячі доларів. Плюс-мінус, звичайно, дивлячись від стану. Що робити, я не знаю. І виходить, тепер мені треба її варити, плюс там трошки позаду підвісочку там поміняти, плюс там знову ж таки якісь вже склопідйомники, щось те, коробка пінається. І виходить, що мені треба мінімум 4, а то й 5 тисяч доларів сюди вкласти, щоб знову зробити цю машину в більш-менш нормальному, красивому стані. І що робити? Як би ви зробили на моєму місці? Пишіть в коментарях. Єдине, що мене радує в цій машині, це салон, бо коли ти сидиш за рулем, оце все, що відбувається зовні, просто не має ніякого значення. Їде вона, звісно, як катер, як баржа, пливе і все таке. Але отут же ж постає питання тепер, чи варто мені вкладати сюди 4-5 тисяч доларів, щоб вивести машину в ідеал? Або краще продати цю машину, додати оці самі 4 тисячі доларів приблизно і придбати іншу. Чому? Тому що у мене минулого року з'явилася дача, і мені тепер потрібно щось більш практичне. Ну і все.
Настав час прощатися і переходити в нову еру свого життя — пошуки автомобіля. Давай зараз ми оцю гавняну каву викинемо, підемо в гараж, зробимо собі нормальної кави і пошукаємо, що ж можна придбати за, не знаю, 7, 8, 9 тисяч доларів. Поїхали.
Продав кабана, вибираю іншу машину, але за такі гроші, ну нічого взяти. Корчів навалом, дивлюсь телефон годину, може, краще було жінку поміняти. Продав кабана, вибираю іншу машину, але за такі гроші, ну нічого взяти. Корчів навалом, дивлюсь телефон годину, може, краще було жінку поміняти.
А поки закипає чайник, покажу я вам, що я мав на увазі під нормальною кавою. Стоп, це не те. <laughs> Це кава від 25 Coffee Roasters. Ми зазвичай п'ємо і таку смачненьку каву розсипну, а також зараз хочеться спробувати щось новеньке, це дріпси. От в такій цікавій упаковочці. Кава настільки крута і по смаку, і по міцності, що один дріпс ми за нього ділимо на двох. Так, але зараз це не головне. Головне знайти тачку за 6-8 тисяч доларів. Ну, приблизно. І що за тачку взагалі ми шукаємо? Щоб їздив і я, і дружина, бо, блін, да, вона здала на права, тепер треба ділити автомобіль, як би це не звучало. І ще нам треба тачка, на якій ми будемо їздити на дачу, бо це зараз у нас головне. Це, блін, майже єдине, куди ми взагалі зараз їздимо. І що ж за такі грошики можна купити? Блін, позашляховиків реально немає. Ну, майже немає, або всі вони є вже гнілі. Volkswagen Passat, ну, в принципі, непогана машина, але це, скоріш за все, буде універсал, раз нам так треба. І, блін, він буде такий же здоровенний, як кабан, то я навіть не знаю, чи дружині нормально це буде, чи ні. Mazda троєчка. Варіантик для дружини. Mazda шестерочка, варіантик для мене. Да, блін, воно з однієї сторони і є, що вибрати. Є і японці, і корейці, і європейці, і навіть американці. Але, блін, воно все, ну хрін, воно все не те, воно все нам не підходить. Що ж, блін, робить? Ідея. А чого б не купить, блін, бусик? Нам же ж треба строїть дачу. Люди питають, як можна поміняти це на це. Але ж це бусик, ну альо.
Так. Кс-кс. Все, наївся, ні? А як вам така історія? Поміняв кабана на бусик, а? Грубо кажучи, плюс-мінус одні ті самі грошики. Зате в бусик там воно складу. Та, мало того, що ті самі грошики, давайте покажу. Ха. Кожа, рожа. Позаду, до речі, це теж кожа. Час. Ляпс. Опа. Та. Нав'ю, а? Приємно як. Ну і коли це воно? Ой, зараз покажу, ладно, вже і тут і ззаді. Та. Отак от 2,5 метри площадочка. Це є мішочки з чим? Та з дровами, понятне діло. Це я везу собі в гаражик на зиму. Коротше, потім покажу. Ляпс. Навіщо випендрюватися з кабаном, якщо можна взяти практичний бусик, правильно ж? Ха, дізельок. Скільки там, я не знаю, 1, 6, 2, ну, мабуть, тут 2 літри. Nissan, Nissan, отак от. Кожа, рожа, а магнітолка яка тільки що стоїть. Та, ви що, скажіть? Так, оп. Ляп. Ну да. Звичайно, за такі грошики є нюанси. Але все працює. Та, красота. По-любому хочете побачити, почути, як двигун працює, правильно? А ну-ка. Ляпс. Ручечка та мішалочка. Так, ну що, поїхали. Часики.
Так, все, выезжай.
Виїжджаю. Ляп. Так. Ляпс. А магнітолка, а? Оп, сенсор, всі діла. Та, що там казати. Виїжджаю. Перше тут чисто для підйому вгору, або для таких от виїздів. Опа! Тютелька. Та ні, там ще 2 сантиметри. Нормально. І тут капотик маленький, раз, і все, і ми в дамках. От такі пирожки. Оце вам бусик. Бусик вам не кабан. Робить речі. Будуть робити речі. Да. Ну що, друзі, зрозуміли ви чи ні з минулого кусочечка відео про бусик, що це була осінь, а зараз вже, бачите, зима, сніжок пішов, всі діла. Не взяли ми його, а брали ми його просто привезти якісь штучки на дачу і подумати, чи нам воно підходить, чи ні, всі діла. Ну і що вам сказати про цей бусик?
Відчуваєш себе водієм Богдану, в якому б він технічно ідеальному стані не був, а ти просто водій Богдану. От ти їдеш і хочеться, коротше, взяти в цю руку кави, в цю руку взяти гроші або бутерброд якийсь. Коротше, отак от до вуха телефон, і ти, виходить, отак от ручкою переключаєш передачі ці, ножки, понятно, працюють, а руль тримаєш чим, ну, не знаю чим, неважливо. Тобто, мені він ще підійде возити всякі речі, а от дружина на ньому їздити навряд чи зможе. По-перше, через те, що це, ну, стара машина, така сама, як оцей «Жигулік». Про «Жигулик» ми знімали попереднє відео, і в цьому ще раз про нього трошки розкажемо, але трошки пізніше, бо зараз ми його просто використовуємо як піджопничок знову. От. А дружина моя точно не зможе знову ж таки їздити на тій машині. Чого? Ну того, що, блін, вона незручна і все таке. Мало того, що вона незручна, некомфортна, відчуваєш себе водієм Богдана маршруточки, то ще і, ну ви просто подивіться на кабанчик взимку, як він навіть після цих грязючок, снігу, як він ідеально виглядає. А в чому секрет, спитаєте ви? Да в тому, що я просто використовую німецьку автохімію для німецького авто. Senfineco – це німецький бренд, в асортименті якого є продукція як для професійних автомеханіків, так і для звичайних автолюбителів, таких як ми з вами, які просто дбають про своє авто. 100% краще за тисячу слів буде оце відео мого кабанчика, який в житті не бачив кераміки, а просто був всі 5 років володіння доглянутий за допомогою продукції Senfineco. Ну і, звичайно, німецький продукт для німецького авто – це був жарт, тому що Senfineco використовують і багато моїх друзів для інших авто, тому що він має оптимальне відношення ціни до якості. Більше деталей в описі під відео. Тож, які далі плани? Сьогодні ми ще дивимося, зараз заводимося, дивимося ще дві машинки і зараз, завтра в гаражах ще одну. Підсосик. Ці радянські автомобілі явно не для мене. Все! Ми їдемо дивитися інші автомобілі. Пригай, поїхали. Подивились ми вже 4 машини, і жоден хазяїн не дозволив нам зняти, як ми їх вибирали. А все це чому? Тому що, ну, мабуть, вони не хочуть, щоб інші люди бачили, що в них за тачки і що в них є якісь мінуси. Але знайшлась одна машина, точніше одна хазяйка, якій не стидно показати свій автомобіль. І зараз ми на нього якраз і подивимося. Хо-хо! Я такий радий, що ледь не завів Дніпра. Пішли. Так, це у нас Ford Fusion, перше покоління, 10-й рік, 3 власники. Придбано в Запоріжжі, так?
Так.
Знаєте, скільки пробігу? 115 тисяч. Ну, в принципі, по автомобілю це видно. І всі попередні власники жінки.
Так.
Прикол в тому, що я знаю 4 таких автомобілі, і в трьох із них власники теж жінки, а в одній мужичок, який їздить на ній на роботу. Але насправді подивіться, подивіться на неї. Я завжди думав, що це дідовоз якийсь, що це автомобіль для дідів, на яких вони їздять на дачу реально. І мені насправді цей автомобіль якраз для того і потрібен, щоб їздив я і дружина, і щоб їздила вона і я на дачу. Бо подивіться, подивіться на це. Кліренс 18 сантиметрів заявлений, а з отакими 15 колесами на високій резині, блін, тут більше 20 сантиметрів. Прям топчик. Єдине питання, чи оця резина при вивороті не чіпляє за арочки там і за все таке. Ми це побачимо в їзді. Ще хочеться відмітити стан, блін, це просто кошмар. І, ну, це не кошмар, це клас. Подивись, ще рідний герметик, ще прям рідний герметик. Те саме всюди в салоні, дніще теж ще в нормі. Салончик. А, мені ще, знаєш, що мені подобається оця посадочка, що ти, типа, не провалюєшся туди, як в якихось там Kia Rio, що ти сідаєш, і, блін, в тебе ноги вище, ніж голова. А що ти так сідаєш, хлоп, раз-раз, як в позашляховику якомусь. Ну, я ж кажу, що це, блін, не зрозуміло, чи це універсал, чи це якийсь, ну, блін, позашляховик. Коротше, класний, класний варіант. Так, чи це хетчбек, бо він, в принципі, маленький. Так, 116, 115, 900 кілометрів пробігу. Двигун. Наче тихенько. Двигун 1,4 літри. Робот. В принципі, кажуть, що це непоганий робот, але це ми ще теж перевіримо, бо, в принципі, робот – це не автомат. Це, звісно, людина, яка замість тебе переключає, грубо кажучи, передачі, а гірше, ніж людина, це реально робот. Ну, в принципі, від двигуна жодних посторонніх звуків немає. Десь є якісь запотівання, тут бачу. Треба буде перевірити рівень мастила. І ще підключений газ. Ще підключений газ. Четверте покоління, всі діла, все як потрібно. Дивлюсь, що машинка получала сюди. Це нам вже розказали. <clears throat> Мінялися. Ну, коротше, оце кріплення, не знаю, може фари мінялися чи ні. Може просто кріплення зламалося і мінявся оцей крило, оце мінялося. Вже бачу навіть зараз на ньому якісь сколи, мабуть, від їзди по трасі чи що. Є якісь противотуманочки вже кастомні. Ну, так, стан, блін, подивіться. Стан, наче нічого. Мені подобається. Все ж таки, отут все ж таки видно, що приблизно 115 тисяч і є. Цікаво. Тепер хочеться ще й проїхатися. Нам дозволили це зробити, прикиньте.
Ну що, і цікаво, що як ця машина поводить себе в русі. Я вам скажу, відчуття отак от від водійського сидіння такі самі, як приблизно від Kia Sportage. Тобто підвісочка, ну, м'якенька, але така, типа, я не знаю, як це українською мовою сказати, на англійській <laughs> навіть більше знаю, блін, така трошки як зажата, знаєте, м'якенька, але трошки як зажата, як у позашляховиків, бо, блін, кліренс, понятно, що треба з цим якось працювати. Ще, на відміну від того Kia Sportage, відчувається, що машинка трошки вужча і так, і трошки менше місця отак. Але, звичайно, в принципі, та комфортно їхати можна. І знаєте, як от ще прикол цієї машини, мужики та люблять отак от їхати, да, там, типа на витягнуту ногу, на витягнуту руку, тут щось там ля-ля-ля. А ця машинка так не дозволяє, тому що коли ти так їдеш, виходить, що коли ти хочеш відсунутися назад, руль занадто близько до педалічок, і виходить, що в тебе або ноги на витягнуту руку, і ти ледь рукою доторкаєшся до руля, або виходить, що тобі приходиться сидіти ближче. І регулювання руля тут на ходу, може, не треба показувати, да? Тільки вгору вниз, а отак от не видвигається. Це, звичайно, мінус. Але знаєте, як жінки, наприклад, люблять їздити отак от, типу ж, ближче трошки. І от тому ця машина, мабуть, дійсно підходить більше для жінок. Якось так. Так, ну що, а тепер давайте перевіримо динамічні характеристики. Просто отак от в треть педальки, ніби я в звичайному темпі собі їду. Як працює робот? Звичайно, відчувається, що він перемикає передачі. Це вам не автоматик. Бачите, друга, третя, в третинку педальки, отак от воно спокійно і розганяється. Відчуття від розгону десь приблизно такі самі, як у мене від мого дизельного кабана. І воно так і є. Там приблизно 150 сил на 2 тонни ваги, а тут приблизно в 2 рази менше ваги і в 2 рази менше кінських сил. Так і є. Ну, а в комфорті, звичайно, трошки не те. Звичайно, як я вже казав, підвіска трошки жорсткувата, ніби маленькі ходи. Звичайно, посадка трошки не така, трошки менше місця. Коротше, не кабан. Не кабан. Ну, але машина прикольна. Блін, тупо от найуніверсальніша з усього, що я до цього дивився. І, в принципі, я думаю, що я готовий зробити свій вибір. Поїхали, розкажу.
Шукаю собі БУ машину, була, щоб тисяч за 6, за 7. Щоб не жрала багато бензину, мені ще треба будувати дім. Хотілося б універсала взяти, але не радує нічого пацана. Форди, Нісани та Пасати, нема машини краще кабана.
Ну ти серйозно? Ти замість кабана купив оце?
Продав кабана, вибираю іншу машину, але за такі гроші, ну нічого взяти. Корчів навалом, дивлюсь телефон годину, прийшлося жінку поміняти. Продав кабана, вибираю іншу машину, але за такі гроші, ну нічого взяти. Корчів навалом, дивлюсь телефон годину, прийшлося жінку поміняти. Ну що ти за чудило? Продав кабана і взяв ще одного такого ж. Ну і що припав, ну і що припав. Продав кабана, вибираю іншу машину, але за такі гроші, ну нічого взяти.
Ладно, жарти жартами, але дивіться. Да, ми дійсно поміняли кабана на кабана. А чого так? Ну того, що, блін, хто їздив на кабанах, знає, що немає краще, комфортніше машини, ніж кабан. Особливо, якщо у вас був дизельний, а ви його змінили на бензиновий. В чому прикол? Навіть нафіга, як я хотів там бусик, щось на дачу возити, щось там це, а купив кабана. До того, що я працюю вдома, я за рік проїжджаю ну максимум 5 тисяч кілометрів, то я не розумію, ну, як я можу собі не дозволити мати кабана. Да можу спокійно, тому що мені не потрібна машина на кожен день. Але якщо ви хочете взяти кабана на кожен день, блін, не робіть цієї помилки. Так, ну давайте ж в двох словах розкажу я, що це за машина, а потім в наступному відео ще більш детально. Пішли, глянемо в салон в першу чергу. Вже щось там дрібіжить, хтось закинув мені 5 копійочок вихлопну трубу. Салончик, звісно, підбитий, салончик світлий, я такого ніколи не хотів, але маємо те, що маємо. Торпеда, панельки, все більш-менш нормальне. Дьорнемо капотик, зараз покажу, що там під капотиком, а під капотиком там все просто. 3,2, бензиновий моторчик. Самий звичайний для кабасика. Чуть не зламав. Ніяких зайвих шумів. Працює тихенько, монетки нема, щоб сюди покласти, але, ну, щоб ви розуміли, наче все більш-менш нормально. Понятно, що йому вже 420 тисяч кілометрів, і виглядає він так собі, але то таке. І ще одне, це бензин плюс газ. Пішли, покажу, що там в багажничку у нас твориться, тому що тут теж цікаво. А в багажничку у нас балон на 100 літрусиків, газюлічки. Тобто, блін, я не знаю, <laughs> скільки тут запас ходу виходить, 100 бензина, 100 газюлічки. Просто чуденько. А ще ви бачите, у мене в багажничку є такі штучки від Senfineco. Наприклад, воск для кузова. Бо цей кабанчик у нас не такий красивий, але нічого, з цими товарчиками, з цими нашими прикольними штучками ми зробимо і цей кабанчик таким же красивим.
Ну що, скажіть, дурачок. Ну, блін, я просто дуже люблю оцей значочок саме на таких старих авто. А ви, да, скажіть в коментарях, чи правильно я зробив, чи неправильно, як би ви на моєму місці вчинили. І ще цікаво, як ви думаєте, за скільки я продав того кабана і за скільки придбав цього. Пишіть, звичайно, в коментарях. Я все ж таки хочу почути вашу думку, чи прогадав я, чи ні. А в наступному відео я якраз розкажу більш детально про цей кабанчик, і там я вже розкажу реально, за скільки я його купив, і як я на ньому їжджу, і все таке, який я довольний. Ну, який я довольний, ви можете бачити і зараз. Так що все, всім пока і до зустрічі в наступному відосику. Ну і про Жигулик, як обіцяв, в минулому відео ми робили збір на ремонт нормальної тачки, яку зараз використовують хлопці замість цього Жигулика на сході нашої країни. І, блін, уявіть, дякуючи вам, збір закрився всього-навсього за 2 дні. Тому, а ми обіцяли за кожен лайк, репост і коментар донатити грошики ще на цей збір. Ну, так як він закритий, ми це все підраховуємо і донатимо на наступний збір, який буде тут і який буде в описі під нашим відео. Долучайтесь, я думаю, дуже важливо в такі часи допомагати нашим хлопцям боронити нашу країну. Поїхали далі.